Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я прибираю далі в теплиці і хочу вам показати, які у мене високорослі помідори ще є нав'язані. Це в мене розові крупноплідні помідори. Вони мануса, це гібрид. Ось такі помідорчики я вже раз збирала урожай в червні, в липні. Ці рослинки, віточки є, відійшли вже, засохли, але потім він зацвів заново і нав'язались ось такі нові помідорки. Звичайно, вони вже не встигнуть достигнуть, але будуть гарні в зелений салат. Тож я сьогодні зберу всі помідорки, які в мене є, і будемо їх їсти, мабуть, аж до самих холодів, ще листопад і, можливо, навіть грудень. Звичайно, є ось такі ще спорчені. Ми їх викидаємо, а ось такі гарні. Вони ще доспінуть, у хаті тепло буде і вони гарно доспінуть. Я люблю вирощувати помідори, тому що я знаю точно, чим я їх обробляю, а я їх нічим поганим таким не обробляла, тільки біологічні препарати. Вони нічим не хворіють в теплиці, немає фітофтори такої, як на огородах буває, і вони виростають дуже гарні. Таких кущів високорослих помідорів збирала дуже багато помідорів, десь кілограм п'ять з кожного куща, і тепер тут ще наросло кілограма два. Звичайно, якби було далі тепло, вони б росли, росли, і цвіли, і цвіли, і був би у нас урожай круглий рік. Але ж ми живемо не в тропіках, у нас будуть холоди. Тож це останні помідори в цьому сезоні.